Гуляє по квартирі наша Кузя, черепашка. Така от вона в нас. Котики спостерігають за нею. Ось білочка. Філімон прийшов лапкою потрогати подружку. Ого-го, починається. Взагалі-то він не чіпає її, бо Кузя хижак, навіть страшніший за Філімона. Може добре куснути. Ось така червоновушка. Я її раз на кілька днів випускаю, щоб вона побігала, обсохла, бо сидіти весь час в воді вона не повинна. В природі вони ж виходять на сушу. О, вирішила подивитися, хто це на неї світить. Така от наша Кузіна. І така більчуня. Більчунька киця. Спостерігає. Ось так всіх видно. Да, Філя? Ой, Філя. Ой, Філя зараз почне кусатися. Да, Філя? Ай, Філя. Він тут допомагав мамочці щойно поли мити перед тим, як випустити Кузіну. Няшкін. Філя Няшкін. Такі от наші вечори при свічках. Гадські сусіди не дають нам нормально жити. Хай воно їм повернеться. Да, Філя? Скажи, хай ті нехороші сусіди, які нас лишають без світла, відчують на собі. Так, Філя, що ти робиш оце? Хто це кусається? Хто кусається, Філя? Кому це твій хвіст потрібен тут пухнатий? <laughs> А, Філя? Диви он. Кузя до тебе йде.
Отже, друзі, бавимо наших тваринок, намагаємось жити при свічках, не падаємо духом, віримо в наше військо, віримо нашим захисникам, за будь-якої нагоди допомагаємо їм і наближаємо нашу перемогу. Всім гарного вечора, всім до побачення!